14 жовтня в приміщенні актової зали Політехнічного технікуму та Конотопського інституту СумДУ відбувся відкритий захід «Урок авторської пісні». Проєкт «Урок авторської пісні» проводиться Сумською обласною молодіжною громадською організацією «Клуб авторської пісні «Булат», місто Суми, спільно з управлінням освіти і науки та управлінням культури та туризму Сумської обласної державної адміністрації. Перший проєкт реалізований у 2008 році в учбових закладах міста Суми. У 2011 році проєкт став одним з переможців конкурсу проєктів громадських організацій та реалізовується за фінансової підтримки Головного управління зв'язків з громадськістю Сумської обласної державної адміністрації. На уроці представники клубу «Булат» розповідають про жанр авторська пісня, про його історію та особливості, виконують пісні класиків жанру, сучасних авторів, авторів-виконавців з міста Суми та Сумської області. Основними цілями цього заходу є естетичне виховання учнівської молоді, сприяння зростанню поетичної та пісенної культури, популяризація здорового способу життя, популяризація жанру авторської пісні, формування учнівської молоді уяви про жанр авторської пісні, його історії та традиції, зокрема в Сумській області, розповсюдження інформації про роботу клуба авторської пісні «Булат», роботу молодіжної студії клубу, його заходи, інформаційна підтримка Сумського відкритого фестивалю авторської пісні та співаної поезії серед учнівської молоді, залучення учнівської молоді до участі у фестивалі.